Дизель шоу. Добрий вечір! Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що дивитесь. І ми продовжуємо вже третій день святкувати 10 років дизель шоу! Ну що ж, винуватці свята на сцені, гості в залі, святкова атмосфера є, не вистачає одного найголовнішого атрибуту дня народження.
Точно! Пляшки коньяку.
Саша, який коньяк?
Ну, який гарний. Такий, щоб 10-річної витримки. Ну, нам же ж 10 років, правильно?
Ну, правильно?
Ні, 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 Саня, ні.
Ну.
А я знаю, кого не вистачає.
Що?
Зірок!
Яких тобі зірок не вистачає?
На пляшці, я ж кажу, ну коньяку треба, ну.
А, ні, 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 Саня.
А як на мене, не вистачає гарного тосту, справжнього, українського. Дай би вам всяк жило, як у Бога за плечима. Най всі біда вас оминає, як чорт ладана. Най всіх ворогів наших шлях трафить, щоб вони не мішали нам жити, як сніг у квітні. Йой, гуч пими доки йде! Йо!
Я зрозумів, хто коньяк знайшов.
Ну так, закарпатський трошки.
Блін.
Слухайте, я знаю, чого не вистачає.
Так.
Точніше, кого. Не вистачає Євгена Сморигіна. Так.
В сенсі, я тут.
Звідки голос? А, ти тут, Жень! Ой, вибач, будь ласка, я просто тебе в костюмі в такому красивому не впізнав. Багатим будеш, молодець.
Ага. Білоруси багатими не бувають. Ну, окрім одного.
Дуже дякую за комплімент. О, до речі, Жень, маєш дуже гарний вигляд, серйозно. Ну?
А, дякую, дякую.
Да, дуже класний костюм, правда. Да, такий, знаєш, я б сказав, дуже потужний костюм в тебе.
Дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую.
Так, це прям такий цар костюмів.
Дякую,
О.
Я вибачаюсь, ми вам не заважаємо.
дякую, дякую.
Ні.
Ви взагалі що зараз робите?
А міжнародну політику обговорюємо останнього місяця.
Ясно, давайте сьогодні без політики, бо сьогодні ювілей у аполітичного шоу.
А може, нам не вистачає великого святкового столу?
О, майже вгадала.
Ресторану, тамади, білої сукні, свідків.
Так.
І всі кричать «Гірко! Гірко!» А я така гарнюня, цілуюсь з нареченим. Ой, не ти, з нареченим.
Я розумію, що тобі вже дуже хочеться на весілля, але у нас трошки інший формат, у нас день народження. І на цьому святі не вистачає святкового торта. Під ваші оплески винести, прошу, на сцену святковий торт.
А, так.
Ось він з'являє.
Він зараз
Давай.
А,
Ну.
На мене.
Що там вже трапилось?
А, Єгор, походу, твій святковий торт в кулісі застряг.
А от з коньяком би такої фігні не було. Просто вжик і пішов, як теща під льот. Ой, вибачаюсь.
Саша, помовч, ну, Женя, я ж просив все поміряти.
Я все поміряв. Висота 4, ширина 2.
А торта?
Ширина 4, висота 2. Я думав, ми його як диван повернемо і закотимо. <laughs>
Я тебе зараз закачу зі сцени. Та ну, йолки-палки.
А навіщо взагалі треба було такий величезний торт робити, а?
Так я ж хотів, щоб у кожному було по шматочку.
слухайте, ну не пролазить. Давайте його за кулісами поділимо.
Ага, тобто люди будуть сидіти і чекати, поки ми там за кулісами торт будемо дерибанити, так?
Ви зараз знов про політику розмовляєте?
Ні.
Так що нам робити з тортом? Які ідеї?
Ну, я можу той торт з тої сторони і з того боку підштовхнути.
Стояти, я тебе знаю. Ти не протовкнеш, ти проковтнеш.
Я не проковтну, я спробую. Вір в мене!
Та.
Єгор, а там стриптизерка в торті не задихнеться?
А. Яка стриптизерка?
Ну, звичайно. Ну, колись був такий випадок з моєю подружкою.
А.
Сидимо ми з нею удвох, як дві дури, і починаємо.
Так, немає там стриптизерки. Ми сімейне шоу, пам'ятаємо, так?
Спокійно, Єгор, я вже викликав рятувальників. Вони пообіцяли допомогти.
Дякую.
О, ось і вони. Алло? Та ви що? Рятувальники теж застрягли <clears throat> в заторі.
Дякую, допоміг.
Судячи з погоди, у нас і весна застрягла. Ага.
А у мене так колись нога в новому чоботі застрягла. Я, коротше, прочитала в інтернеті, що треба олію. Ну, вона допоможе.
Угу.
Так то брехня! Я пляшку олії випила, а чобіт ні туди, ні сюди.
Ага, ясно.
Капець, а в мене ситуація була. Слухайте, з кумом вирішили ванну поставити. Ну, тягнемо її, тягнемо, а вона в хату ну ніяк в цю ванну не заходить. Ну, ми що зробили? Взяли пляшечку коньячку.
Так.
Потім ще одну.
Так. Так, а ванну ви як пронесли?
Потім ще одну. Я не пам'ятаю. Але на ранок я дивлюсь, ванна стоїть, навіть плитка поклеєна. Правда, не в мене, а в кума.
Ми, по-перше, стільки не вип'ємо, тим більше олії. Так, слухайте, може це і на краще? Може, треба трохи зачекати? Коли ми зможемо святкувати і по-справжньому з тортом, феєрверками, салютами і зірками. Ми обов'язково так зробимо і відсвяткуємо свої 10, 15, а може 20 років. А сьогодні ми просто радіємо, що ми разом. Разом із вами, дорогі наші глядачі. Саме для вас ми розпочинаємо народне!
Патріотичне!
Бойове!
Незламне!
А де Юлька?
Солоденьке!
Блін! Все ж таки проїла.
Святкове!
Веселе!
Українське! Наше!
Дизель шоу!
А ми наше славне дизель шоу проведемо, а ми нашу неньку Україну гей, розвеселимо. Гей!
Дизель шоу.